Нині церква святкує пам'ять двох святих, котрі дуже відомі майже для всіх сімейних людей. Річ іде про священномученика Кипріана, мученицю Юстину. Що же привело цих двох святих до великого подвига? Як читаємо в житті в третьому віці при Декії імператорові жив один великий маг, великий ворожиля, или по-нашому босоркун, котрий так міг ворожити, що ніхто не міг перед ним устояти. І от одного разу до нього прийшов один юноша багатий і сказав: мені ся полюбила красна дівчина Юстина. Або я підійшов до неї, вона сказала, що я прийняла рішення бути дівчиною, пообіцялася жениху Христу, щоб наслідувати Царство Божоє. Вона християнка. Зроби так, ти маєш гроші, золото, роби свої тайні сатанінські ігри, але щоб мене Юстина полюбила. І от Босоркун бере на себе таку місію, взявши гроші, як і нині современні ворожілі то роблять. Впрочем, много раз у нас ворожілі вже мають даже від міністерства відповідний дозвіл, що можуть гадати, ворожити. І от случилося нечеканоє для Кипріана. Що він не робив, скільки бісів не прикликав на поміч, сила молитви Юстини розбивала всі його ворожки. Він був в ужасі, ведь до сих пор він мав таку велику силу від сатани, а тут нарвався на просту дівчинку, простеньку, невеличку, молоденьку, а сила молитви її така була велика, що нейтралізувала всякі ворожки, гадалки, всякі дійства сатани. Кипріан почав ворожити і її родителям, і родині, і всьому городові. Йому ся виділо, що кідь тепер його ворожка не діє, то найся і город весь загине. Но виявилося, що і молитви Юстини спасали цілий город. І він нічого не міг зробити. І в кінці він зрозумів, Сила Юстини не в їй самій, а в силі віри во Христа Ісуса. Він то зрозумів, і коли в ужасові осознав, що він обикновенний служитель сатани, а ворожки всі сатанінські служителі, вони можуть скривати себе, оті бабушки ворожілі, і іконочка в них є, і водичка свята є, і свою жертву после до церкви свічку купити, но не там запалити, а до неї принести. І так многих ворожки й нині обманюють, імітірує, що й вони Божі, но будучи стопроцентовими тима медіумами, то є служителі Злого Духа. І так Кипріан увидів з одного боку нібито силу свого ворожейства, а з другого боку він увидів, як проста християнка Юстина одним крестом перекрестила, і всі його ворожки пропали. Звідси, із життя Кипріана Юстини, донині, уже тисячу сто п'ятдесят років, жителі Закарпаття, Карпатської Руси древньої, знають прийоми духовного захисту від сатанінського влияння. Самі ворожки і бісовщина то ніщо, но не абсолютно нейтральні і не діють проти християн. Хто сповідається, причащається, ніякі ворожки, гадалки, екстрасенси не діють. Були случаї, коли іще в совєтське время ходили гіпнотизери по селам і могли загіпнотизувати більшу частину людей, а групу людей, які прийшли з церкви, хотіли теж бути учасники, їх гіпноз не взяв. Вони були в силі духа. І тоді гіпнотизери казали: виведіть їх вон, бо вони не піддаються гіпнозу. І нині православні християни – ті люди, які не піддаються, або дуже з проблемами, не піддаються гіпнозу сатанінському, не піддаються наважденню сатанінському. Вот почему у всьому мірі нині правителі, коли видять, що частина громадян захищена Богом, то починають цих громадян подозрівати або приписувати їм, що вони якісь ненадіжні, їх треба удалити, убити, об'явити ворогами. А вони просто Божі люди, а вони просто люди канонічної православної благодатної церкви.
Ведь що робила Юстина? Вона просто молилася, вона нікому не угрожала, а вона силою своєї молитви покрила і себе у захисті, і цілий город. І, наконець, великого босоркуна, великого Кіпріана привела до покаяння. І він пішов до єпископа местного і розкаявся у своєму жесточайшому сатанінському діянню, спалив оті ворожильні книжки, книжки сатанінські, і прийняв Христа. Божа Мати, ми відсвяткували учора Покрова Божої Матері. Ми тепер під покровом Твоїм. Збережи наш народ, і наш народ, і в Ужгороді, і цілий край наш збережи, і всю нашу країну, щоб ті, хто вірує во Христа Ісуса, перебувають в єдиній канонічній церкві, щоб ніколи не боялися і не пострадали від діянь сатаністів, ворожих гадалок, або по-нашому босоркань і босоркунів, бо лиш так поступаючи, маючи силу духовну, ограждаючи себе мечом, кресним знаменем, ми й тут, діти Божі, розсікаючи всі ворожки гадалки, екстрасенсів і всякі нечистоти одним мечом Христовим, з вірою во Христа Ісуса, а в вічності разом зо святими змогли би ми наслідувати Царство Божоє, Царство побідивших сатану, Царство свободних во Христі. Амінь.